Вони тренуються протягом 12 місяців, аби гідно поборотись за першість на цьому турнірі. Миколаївські змагання юні шахісти називають чи не найважливішим випробуванням року. Аби зійтись у чорно-білих баталіях з гідними суперниками, багато хто з цих дітей від ранку долав заметені шляхи та боровся з примхами зими.
Турнір збирає все більше і більше дітей, розвивається, набирає більше обертів. Дуже приємно відмітити, що розвиток дитячих шахів відбувається і на районах. В цьому змаганні більше представників з районів. Тобто райони розвиваються, дітки тренуються.
Втім, серед усіх учасників найбільша увага прикута до цієї дівчинки. Восьмирічна рівнянка Каріна Туленіна у травні стала чемпіонкою України з шахів у своїй віковій категорії. Попри те, каже, брати участь у цих змаганнях для неї за честь.
Тому що це ж місто Рівне, і це не означає, якщо я стала чемпіонкою України, мені вже все. Можна кидати шахи. Я хочу вдосконалюватись.
Чемпіонство Каріни – результат постійних тренувань, зізнається батько і спортивний наставник малої шахістки. Щодня дівчинці доводиться проводити за дошкою щонайменше 2-3 години.
Бувають і крики, бувають і погрози, все буває, але ж заради чого? Все заради високих спортивних досягнень. Грати в шахи вміють всі, а чемпіонами стають одиниці. І дійсно для того, щоб досягти чемпіонства, треба прикласти дуже-дуже багато зусиль.
Правила турніру вже традиційні. За 2 дні змагань кожен учасник має зіграти 9 турів. За сумою набраних очок судді і визначають найсильніших. Поки діти грають, сповнені мрій про перемогу, дорослі переживають за інше. Цього року не вдалося відкрити у Рівному шаховий клуб.
Ми не хочемо говорити, згадувати за кризу, але все-таки в цілому вона впливає і результати, і на нашу діяльність в цьому плані. Але ми не відступаємося, ми все робимо для того, щоб мати кінцевий результат.
Ця така затяжка буквально в декілька місяців пов'язана з тим, що в певний момент казначейство не пропускало кошти, і тому замість того, що ми ще в жовтні могли закупити меблі, закупити шахівниці, ми це будемо робити буквально от найближчими днями, і фактично нам вже прийдеться відкривати клуб в січні або в лютому.
Щодо миколаївських змагань, то найкращими серед шахістів-тінейджерів стали Віктор Самосюк та Діана Дука. У середній групі Юрій Вітошко та Ілона Туленіна, а її сестра Каріна разом з Віталієм Кальчуком здобули першість серед найменших. Ірина Веселовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».